Усім привіт! Мене звати Настя, я викладаю сучасний естрадний вокал, і сьогодні я підібрала декілька міфів про вокал. А якщо тобі цікава тема вокалу, то підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, з якими міфами стикався ти. Чим більше повітря ти набереш, тим голосніше і вище буде звучати нота. Це неправда, тому що, наприклад, висота звуку залежить від коливань голосових зв'язок, якщо так коротко. А на гучність звуку впливають голосові структури, які взаємодіють з потоком повітря, утворюючи підсв'язочний, надсв'язочний тиск. Щоб не забивати собі голову, просто зрозумійте, що це ніяк не пов'язано. Навпаки, надмірна кількість повітря може спровокувати додаткові зажими, надмірну кількість підсв'язочного тиску, який в свою чергу може нашкодити вашим голосовим зв'язкам. Дихання в вокалі повинно бути лайтовим, зручним та спокійним. Тільки ті, хто починали займатися вокалом у дитинстві, можуть співати добре. Наприклад, моїм учням від 15 до 40 років. Неважливо, скільки вам років, найголовніше, що вам подобається сам процес вокалу. Я рекомендую знайти свого викладача і не відкладати на потім. Академічні вокалісти можуть заспівати будь-яку пісню. Так, звичайно, вони можуть заспівати любу пісню, да будь-хто в теорії може заспівати любу пісню. Але як ця пісня буде звучати? Є таке поняття, як стилістика виконання. І, звичайно, людина, яка займалася академічним вокалом, частіше за всього буде співати саме в академічній манері. Розумійте, що наш голос має певні звички. У академістів, наприклад, це опущена гортань, опущений язик, а такий стан голосових структур не сильно підходить для сучасних пісень. Гортань під час співу треба опускати. Ні, ні і ще раз ні. Коли ваша гортань опускається, ваш звук стає більш об'ємнішим. Такий стан не підійде, наприклад, для високих нот. Простими словами, гортань впливає на наш звук. При співі ми можемо опускати її, тримати в нейтральному положенні, як розмовляємо, і піднімати гортань в високе положення. Під час співу краще все ж таки вміти контролювати гортань і ставити в ці різні три положення, а не тільки залишати її в одному положенні в опущеному. Не треба вірити всіляким виразам, які гуляють в інтернеті.